У 2015-му сніданок побачив ці картинки в інтернеті. Ми знайшли дизайнера та реалізували оригінальні ідеї в одній із київських шкіл.
Класно виходить? А хто буде допомагати? Підніміть руки.
Це виявилося просто, швидко та дешево.
Це навіть дешевше, ніж пиріжок в нашій їдальні.
Так виріс наш проект "Зміни свою школу". Тепер ми подорожуємо по всій Україні та робимо разом з вами учбові заклади гарними та сучасними. Якщо ви теж маєте бажання приєднатися до нашого проекту, поділитися вашими ідеями, то пишіть нам на нашій сторінці у Фейсбуці і змініть свою школу разом зі сніданком з 1+1.
У свіжому номері КП в Україні вийшла стаття, присвячена всеукраїнському проекту сніданка "Зміни свою школу". І наша журналістка Юлія Чаюн розповіла, що за рік ми проїхали десятки тисяч кілометрів і допомогли змінити понад 15 шкіл різних областей України. А ще розкрила топ-5 ідей, власне.
Як недорого прикрасити стіни та підлогу учбових закладів, також на сторінках КП ви знайдете умови участі у проєкті. А нові перевтілення українських шкіл ви зможете побачити в сніданку з 1+1 вже в жовтні.
Будемо чекати.